Події розгортаються в ЗСУ. Один начальник, він майор, побачив, що з одним солдатом щось відбувається цікаве. Він побачив, що постійно щось таке відбувається і щось його захищає. І цей майор сказав: все, з цього дня ти будеш постійно зі мною. Ну, він брав його з собою. Він кудись їде, генштаб там або ще куди, він бере з собою. На завдання виїжджає, бере з собою. Цей чоловік, який мав певні такі, знаєте, якийсь захист, це була людина віруюча. І ми знаємо, що Бог, Він захищає, Він по-особливому є присутній завдяки Духу Святому. Бог стає, знаєте, стіною і допомагає, і дає надію, коли страждання, коли болі. Бог, Він захищає. І сьогодні ми святкуємо той день, коли Дух Святий зійшов на землю. І ми будемо говорити, присвячувати сьогодні цей день, цей святковий день, якраз Святому Духу. Ми говорили дуже багато про Бога Отця, ми говорили про Ісуса Христа, але сьогодні ми будемо говорити про Святого Духа. І на початок я би хотів сказати, яка була роль Святого Духа в часи Старого Заповіту. Це перший вид роботи Святого Духа – це наділення можливості для служіння. Це Вихід, 31 розділ, з 2 по 5 вірш, там можна прочитати, як Дух Святий був дан певним людям, щоб вони могли виконувати певну роботу. Ця робота була пов'язана зі спорудженням скині. Скиня – це такий великий-великий намет, який слугував, там була присутність Божа, і вони, євреї, брали з собою, коли вони йшли з єгипетського полону, вони йшли в обітовану землю. І для того треба було його спочатку побудувати. Ще другий вид роботи Святого Духа, Дух Святий не можна було наповнюватись для визволення Ізраїлю від його гнобителів. Справа в тому, що народ Божий, він відвертався від Бога. І Бог дозволяв, і сусідні народи приходили з мечем, грабували, вбивали. Але Бог бачив сльози, Бог чув молитви, і Бог посилав певних людей і наповнював їх Духом Святим. Ми знаємо, Самсон просто неймовірною силою він володів, але це Дух Святий був в ньому. Ще Ісус Навин також був наповнений Духом Святим і інші.
Третій вид роботи Духа Святого в Старому Заповіті полягав в стримуванні від гріха. Справа в тому, що народ Божий, він відвертався від Бога. І так ставалось, що Бог посилав пророків. Бог наповнював пророка Духом Святим, і він говорив людям: вам треба помінятись. Він скеровував до Бога людей. Що люди робили? Людям це дуже сильно не подобалось. І знаєте, як бувало так, що один пророк, він дуже втомився говорити людям: покайтесь, змініться, вам це треба зробити, Бог великий, Бог все це бачить. І оці проблеми, які приходили на ізраїльський народ, це проблема в людях, тому що вони грішили, вони не хотіли мінятися. І що ставалося з пророком? Він втомлювався, в нього руки опускались. А що Бог робив? Бог давав йому Духа Святого. І цей пророк був переповнений, наповнений Духом Святим, і він не міг себе стримувати. І Бог сказав: я дам тобі чоло мідяне, тобто ти будеш говорити, на тебе будуть різні слова говорити, неприємні слова, а ти все рівно будеш продовжувати людям говорити. Це важливо, тому що коли народ каявся, не вертався до Бога, то Бог починав захищати народ і від тих сусідів, які приходили з мечем, грабували, вбивали, і Бог ставав на захист. Але наставав момент такий, коли люди грішили, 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 а Бог терпів, а Бог терпів. Але досягала точка кипіння, і Дух Святий відходив, Бог відходив, і страждали люди. Дуже страшно, мали дуже великі проблеми. Часи важкі наставали, коли Бог мовчав, коли Бог Духа Святого не посилав. Це ще гірше ставало для людей. І ми сьогодні святкуємо сходження Духа Святого. Саме ця подія описана в діях святих апостолів. Це дія святих апостолів, другий розділ. Я зачитаю, і ми побачимо, як це все відбувалося. Коли настав день П'ятидесятниці, це дія святих апостолів, другий розділ. Справа в тому, що було три свята. І оце свято – це одне із трьох, яке дуже важливе. І побожні євреї повинні були прибути з різних куточків світу в Єрусалим. В Єрусалимі був храм. І в храмі вони повинні були подякувати Богові. Це єврейське старозаповітнє свято, свято сільськогосподарське, таке, знаєте, свято врожаю. Це Свято перших плодів, тому що у інших народів був Бог, який за врожай відповідав, а у євреїв був один єдиний Бог, який все давав, і врожай також. І вони повинні були дякувати. І ось ці події розгортаються в цей святковий день. Дуже багато людей прибуло в Єрусалим. Коли настав день П'ятидесятниці, всі вони були однодушно разом. Приблизно було 120 учнів. Ісус Христос сказав їм: залишайтесь в Єрусалимі, будьте разом. То чому? Тому що Христос сказав, звелів учням залишатись в Єрусалимі, не відходити, але очікувати обітниці від Отця, про котру сказав Він. Тобто Дух Святий повинен був прийти. Вони чекали, і ось цей день настав. Цей день настав. Раптом з неба долинув шум, наче подув бурхливий вітер і наповнив увесь дім, де вони сиділи. Це було щось неймовірно. Люди чули, не тільки учні, а дуже багато людей, які прийшли на свято. Дуже багато людей це почули. І з'явилися їм поділені язики, наче вогняні. Тобто можна було чути сходження Духа Святого і можна було бачити. І з'явилися їм поділені язики, наче вогняні, і осіли на кожного з них. І всі вони наповнились Духом Святим. Якщо в Старому Заповіті окремі люди були наповнені Духом Святим на певний період часу для того, щоб виконати волю Божу, певну місію, то тут ми бачимо, всі наповнились. А це були і чоловіки, і жінки. Тобто Христос, знаєте, коли Він прийшов, то за Христом ходили жінки також. І вони також увірували, і вони своїм маєтком, написано, служили Ісусу Христу. І всі вони наповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами. Як ви думаєте, для чого? Для того, щоб здивувати, шоу, знаєте, таке зробити. Був час, знаєте, коли люди мали одну мову. І Бог сказав їм, щоб вони, знаєте, по всій землі розійшлись. Що зробили люди? Послухались? Вони залишались на певному місці, вони будували таку Вавилонську вежу. Бог сказав розійтися, вони залишались. Що Бог зробив? Бог зробив так, там є сучасний переклад, що зламав мову. І з того періоду часу з'явились певні народності, і кожен говорив на своїй мові.
А тут що відбувається? Той самий Бог, який в один момент зламав мову, той самий Бог робить так, що Він об'єднує людей. Зауважте, Бог завдяки Духу Святому об'єднує людей. І всі вони наповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як Дух велів їм промовляти. А в Єрусалимі перебували юдеї та побожні люди з кожного народу. І ці люди в певній місцевості жили, і вони чули тих людей, які говорили на певній мові. І раптом вони почули мову, на якій говорили там, вдалечині, їхній певний народ. Це просто було щось неймовірне. Коли ж стався цей шум, зібрався натовп, і були збентежені, коли почули, що кожен говорить до них їхньою власною мовою. Хто з вас вивчав іноземну мову? Це неймовірно складна праця. Мені так сталося в пригоді, я вивчав грецьку мову. Це так важко, це ці перші кроки особливо робити. Ну, це неймовірно, як важка праця. А тут в один момент люди почали говорити на іншій мові. І далі вони знестями дивувались і говорили один до одного: хіба всі ці, які говорять, не галилейці? Справа в тому, що Галілея – це район, де жили дуже бідні люди. І вони, знаєте, роботяги, неосвічені, вони не могли присвятити, знаєте, час, щоб вивчати певні іноземні мови в свій вільний час. То такого неможливо, неможливо такого бути. Як же це, що ми чуємо кожний своєю рідною мовою, в якій ми народилися? І тут перелічуються різні куточки світу, з якого прийшли євреї. Юдеї, прозеліти, критяни, араби. Чуємо, як вони говорять нашими мовами про Божу велич. Тобто, це не було для того, щоб людей здивувати. Ні. Конкретно була ціль. Дух Святий дав можливість в один момент говорити на іншій мові з певною метою, щоб інші люди почули про Божу велич. Тож усі дивувались і розгублені, говорили одне до одного. Що ж це має бути? Інші, глузуючи, казали, що вони понапивались вина. Знаєте, отак часто буває в житті.
Коли люди бачать щось неймовірне, навіть під час війни, Бог, особливо в критичних моментах, Бог проявляється. Хтось, як цей майор, побачив щось незвичне, Бог постійно з віруючою людиною, що, знаєте, як брілок, як талісман, іди до мене в машину, будеш зі мною їздити. Хтось так реагує, ну він здивувався, але ти будеш зі мною, щоб що? Щоб я також був в небезпеці. Ну, тобто все було зі мною гаразд, щоб ніяка ракета не прилетіла. Будь зі мною. А насправді це Дух Святий. А деякі люди, вони дивуються. Деякі люди насміхаються і глузують. Знаєте, в наш час повноцінна, нормальна сім'я, коли вони довго живуть, не розлучаються, це чудо. Чудо. Якщо взяти інші народи, то ви знаєте, да, зараз громадянський шлюб популярний. Є статистика, громадянський шлюб – це ненадовго. Ви знаєте, немає благословіння в громадянському шлюбі. Це називається, по Слову Божому, це блуд. Але є Бог, який присутній Духом Святим в сім'ї. І оці конфліктні моменти, які також відбуваються, Бог згладжує. Дух Святий укріпляє, зміцнює сім'ю. Тому що Бог, коли приходить, це Бог, знаєте, є той, який приносить мир в сім'ю, злагоду. Це чудо. Але деякі люди насміхаються, деякі люди не приймають, для них це не є чудо, але для мене це чудо, коли сім'я повноцінна зараз, в наш час, може разом бути, не зважаючи на страждання, там, економічні проблеми і кризи. Давайте далі побачимо, що каже апостол Петро. Апостол Петро дуже сміливо продовжує промову. Ну, і він каже, що мужі ізраїльські, послухайте оці слова. І він починає говорити про Ісуса Христа. Він для євреїв, які чекали Месію, починає говорити про того, якого дуже, дуже сильно і довго чекав єврейський народ. Ісуса Назарянина, мужа, про котрого вам засвідчив Бог могутніми проявами, чудесами й ознаками, які Бог вчинив через нього серед вас, як самі знаєте, то Ісус Христос, коли був на землі, Бог воскрешав, зціляв і багато всього робив. Його, виданого згідно з Божим задумом і передбаченням, ви вбили, прибивши до хреста руками беззаконників, та Бог його воскресив, звільнивши від мук смерті, бо не під силу було їй втримати його. Цього Ісуса воскресив Бог, свідками чого є ми всі. Отже, правицею Божою був Він вознесений, обітницею Святого Духа одержав від Отця і вилив те, що ви бачите і чуєте.
Почувши, вони розчулились серцем і сказали Петрові і іншим апостолам: що ж нам робити, мужі брати? А Петро сказав їм: покайтеся, і нехай охреститься кожний з вас в ім'я Ісуса Христа на прощення ваших гріхів, і приймете дар Святого Духа. Святий Дух може отримати тепер кожний, хто увірив, кожний. А про Духа Святого сам Христос сказав: я йду, але Отець дасть вам утішителя. Коли вам зле, коли боляче, коли руки опускаються, все ж таки є Дух Святий, який приходить, потішає, дає надію. Ще написано, що Дух Святий буде серед вас, між віруючими, і в вас. Це Христос сказав. Апостол Петро конкретно каже: тіло ваше – храм Духа Святого. Дух Святий може перебувати не десь, а конкретно в ваших думках. І далі давайте прочитаємо, що далі написано. Адже для вас ця обітниця і для ваших дітей, і для всіх тих, хто далеко, кого лише покличе Господь Бог наш. Справа в тому, що Бог зацікавлений, щоб всі народи, не тільки євреї, а всі народи дізнались про Ісуса Христа. І це Бог робить, послав Духа Святого. Завдяки Духу Святому всі ці євреї побожні, вони почули. І давайте далі побачимо, що з ними відбувається. Багатьма іншими словами він свідчив та заохочував їх, кажучи: спасайтесь від цього лукавого роду. І яка була реакція людей, які прийшли на це свято і почули про Ісуса Христа, про те, що Христос дає спасіння? Отже, вони, прийнявши з любов'ю Його Слово, охрестились. Тобто вони покаялись, тому що Петро закликав покаятись. А покаяння – це переміна мислення, переміна образу думок. Це, знаєте, розвернутися на 180 градусів від гріха і є бажання служити Господу. І це в цей момент якраз відбулось. Отже, вони, прийнявши з любов'ю Його Слово, охрестились, приєднались до них того дня зо 3000 душ. 3000 людей почули, багато, більше почули, але зробити крок віри, покаятись, виявляється, не кожен зробив. Хоча вони побачили чудеса, вони почули, що вони прості, прості трудяги, але говорять на іншій мові. Це чудо, чудо. Неймовірні слова про Ісуса Христа, про Месію, якого вони чекали. Почули, почули. Але вони не зробили цей вибір. Покаяння – це вибір.
Це людина свідомо вирішує слідувати за Богом. І давайте якби підсумок зробимо. Дух Святий, коли Він прийшов, Він об'єднав людей, євреїв з неєвреями. Апостол Павло, він дуже багато працював з язичниками. І ці язичники каялись, охрестились, і в церкву приєдналися язичники. Дух Святий об'єднав людей. В церкві були як багаті, так і бідні. Різних людей об'єднав. І ще церква завдяки Духу Святому стає публічною. Перед тим, як Дух Святий зійшов, що відбувалося? Ісус Христос прийшов до учнів, а вони закрились, разом були, але боялись, по різним причинам вони були закриті. А тут Дух Святий зійшов, вони не бояться, вони йдуть до людей, вони стають публічними. Деякі кажуть, християни, вони, знаєте, вони такі активні, вони такі, знаєте, постійно говорять, такі публічні, такі виходять до нас. Деякі люди виходять в інтернет, проповідують через інтернет, хтось проповідує на вулиці. Вони дуже активні. І деякі кажуть люди, вірити в Бога, це треба вірити глибоко-глибоко в серці. Знаєте, в серці і так віриш, нікому не розказуєш, сам для себе віриш. Дух Святий, який війшов в конкретно апостолу Петра, він так не думає. Це Божа воля. І коли Христос ще був на землі, Він конкретно сказав. Він не сказав, сидіть, закрийтесь, вірте глибоко-глибоко в душі. Неправда. Він сказав, ідіть, навчіть євреїв, всі народи, починаючи від Єрусалима до Самарії і до краю землі. Оце воля Божа. Тобто ми виконуємо волю Божу, коли вас запрошуємо, коли виставляємо на YouTube інформацію, ми виконуємо волю Божу. Це Бог спонукує нас до цього, щоб люди почули, побачили, що Дух Святий, Бог, Він є, і Бог хоче допомагати людям. І в часи криз дуже часто люди згадують, а, да, я чув, і це, і це. І вони починають використовувати Святе Письмо в своєму житті. І знаєте, вони отримують відповідь від Бога. Але це для чого? Для того, щоб людина вірувала в Бога, слідувала за Богом, шанувала Бога. Дуже важливий момент, тобто завдяки Духу Святому церква стала публічною. Ще наступний момент. Церква, вона несе вчення Ісуса Христа завдяки Духу Святому. І це вчення, воно актуально. Я згадував про сім'ю.
Це до війни кожна друга сімейна пара розлучається. Розлучається. Це велика проблема. А це не враховується, що є дуже багато цих цивільних шлюбів. Це блуд, в якому живуть люди, це гріх, то не шлюб, то гріх. Це велика проблема. І їм треба знати, що думає про це Бог. А Ісус Христос конкретно казав, я не люблю, Бог не любить розлучення, Бог не любить, ненавидить це. І щоб ця сім'я збереглась, саме церква через Духа Святого може навчити людей, як зберегти сім'ю, як зберегти сім'ю. І основа проблеми – це гордість. Є чоловік, є жінка, і є гордість серця. Якщо вони горді, то це руйнує сім'ю. Але от церква через Духа Святого дає це вчення, яке допомагає людям зберегти сім'ю, укріпити сім'ю. А зараз, коли почалася війна, ще більше розлучень стало, тому що хтось за кордоном жінки, чоловіки тут, і це теж руйнує, на жаль, сім'ї. І ще дуже важливий момент. Без Святого Духа учні, які мали низький соціальний статус, соціальне низьке походження, скажіть, будь ласка, скільки би у них було шансів, щоб, знаєте, змінити Римську імперію, щоб християнство, знаєте, далі, далі, далі щоб Слово Боже далі, далі йшло до людей. Дуже мало шансів. Але завдяки Духу Святому дуже часто апостол Петро, він говорив дуже сміло, хоча дуже проста людина. Перед ким? Перед фарисеями, книжниками, тобто перед елітою, які дуже досвідчені були. І вони самі дивувались, як Петро, проста людина, але так говорить, з такою силою, з такою владою говорить ці слова. Вони були дуже здивовані. Завдяки Духу Святому учні спромоглись перенести гоніння, а вони були дуже страшні були. У них забирали будинки, когось вбивали. В часи імператора Нерона в християн дуже жорстоко над ними знущались і розпинали, і там багато всього-всього страшного робили, але те, що їх вбивали, це послужило до того, що ще більше християн стало. Люди бачили, що за віру в Ісуса Христа люди готові страждати, люди готові віддавати своє життя, і ще більше християн стало. Тобто Дух Святий, він дуже велику роботу робив і продовжує робити.
Висновок. Історія церкви, вона відбулась завдяки Духу Святому. І зараз церква продовжує говорити про те, що говорив апостол Петро. Нічого не змінилось. Церква знову говорить про велич Божу, про Ісуса Христа, який помер за гріхи людей. І тепер написано, кожна людина, яка вірує в Ісуса Христа, по-справжньому вірує, не для галочки, а дійсно вірить, шанує Ісуса Христа, слідує за Христом, тобто живе вченням Ісуса Христа, то ця людина, написано, що вона отримає життя вічне. Чому? Тому що це слово каже, бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого однородженого, щоби кожен, хто вірує в нього, мав, не буде мати, а щоб мав життя вічне. І слава Господу Богу, що Дух Святий і зараз Він з нами. Під час співу, коли ми прославляємо Бога, ви також можете відчути. Одна жінка каже, вона до нас приходила, вона каже, от коли ми співаємо, прославляємо Бога, от щось таке ось тут, знаєте, оце і є Дух Святий, який приходить, втішає, людині на серці стає легше. Чому? Тому що Бог любить. Дух Святий, Він приходить і несе людям добро, мир і спокій в часи неспокою. Хай вас Бог благословить роздумувати над цими словами, дякувати Богові, тому що це Бог ініціатор церкви, це Бог придумав церкву, і вона до сих пір існує. Слава Богу за це. І будемо прославляти Бога в наших піснях. 19 номер. Ти зміцни мене, Господь, сили дай, на життєвому шляху не залишай. 19 номер.
Ти зміцни мене, Господь, сили дай, на життєвому шляху не залишай, бо без тебе темнота та біда, а з тобою радість і повнота. Ти зміцни мене, і веди мене, я на тебе надіюсь, не повернусь назад. Ти зміцни мене і веди мене, я на тебе надіюсь, ти мій Господь. Ти веди мене, Господь, по життю, віри, правди, миру і добра, до кінця його, щоб я зміг пройти, і лишився би тобі вірний я. Ти зміцни мене і веди мене, я на тебе надіюсь, не повернусь назад. Ти зміцни мене і веди мене, я на тебе надіюсь, ти мій Господь, я на тебе надіюсь, ти мій Господь.
Амінь.